Особливості роботи військових психологів у військово-повітряних силах, військово-морському флоті та спеціальних підрозділах. Військова психологія враховує специфіку військових сфер та спеціальностей та підлаштована під специфічні потреби різних компонентів військової системи. Традиційно, за кількістю солдатів найчисельнішим родом військ є сухопутні війська, тому там і найбільша концентрація військових психологів. Однак було б помилковим занедбати інші роди військ, а зовсім неприйнятним було б не враховувати специфіку родів військ при визначенні кола функцій психологів. В цьому огляді увага присвячується специфічним завданням військових психологів у військово-повітряних силах, військово-морському флоті та спеціальних підрозділах. Причому необхідно наголосити, що військово-психологічна служба займає своє місце і в інших військових сферах, зокрема в логістиці, військовій поліції, навчальних центрах. Завдання психолога у військово-повітряних силах. Діяльність психолога у військово-повітряних силах спрямована передусім на вивчення психічного стану військових пілотів. Головними цілями його роботи є проведення ефективного відбору кандидатів для виконання польотів, якісне психологічне налаштування пілотів до робочих умов, оптимізація робочих місць повітряного штату на основі ергономіки, що одночасно сприяє і більшій безпеці польотів. Виконання пілотських завдань пов'язане з важким психофізичним навантаженням, високим робочим ритмом та дефіцитом часу. Тому військовим психологам в авіації необхідно мінімізувати визначення помилкових оцінок, оскільки у роботі пілота і найменші помилки можуть призвести до фатальних наслідків, загибелі та великих фінансових збитків. Абсолютно точно можна зазначити, що відбір військових пілотів – це вершина селекційного досвіду, оскільки польоти на військових літаках та гелікоптерах є одним із найнебезпечніших, найвимогливіших людських занять, що відбуваються в обстановці та умовах, невластивих для звичного способу життя людини. До того ж, психологічний відбір кандидатів у військові пілоти та їх розподіл на роботу з різними типами літаків відбувається головним чином після медичного відбору за станом здоров'я, тому відповідальність психолога зростає.
Психологічний відбір охоплює тестування когнітивних та психомоторних здібностей та визначення рис особистості. Щодо когнітивних здібностей, то у пілотів перевіряють загальні інтелектуальні здібності, які для них мають бути вище середніх. Після цього відбувається тестування здібностей до сприйняття, можливість швидкої ідентифікації об'єкта, враховування пам'яті, загального розподілу уваги, здатність до візуального відстеження дрібних елементів, здатність до швидкого та точного прийняття рішень на основі вивчених деталей та спеціальні здібності, орієнтація в просторі та можливості візуалізації та орієнтації. Під час тестування психомоторики кандидатів у військові пілоти наголос робиться на здатності до конвергентного мислення, спеціальній візуалізації, візуальне розпізнавання різних форм у просторі, візуальній орієнтації, орієнтації в просторі за допомогою візуальних орієнтирів, оперативному мисленні, швидке і точне реагування на виклики ситуації з координованими рухами рук та ніг та ідентифікації і дискримінації актуального перцептивного змісту. Уважно спостерігаючи за кандидатами під час проходження ними тестів з психомоторики, можна отримати корисну інформацію щодо толерантності до фрустрації, індикаторів різних функціональних перешкод, рівня емоційного збудження, яка доповнюється результатами анкети особистості. Риси особистості і поведінка кандидатів у майбутні військові пілоти мають вказувати на емоційно стабільну особу з відмінним самоконтролем, реальну, відповідальну, гнучку, амбіційну, мотивовану, з високою толерантністю до стресів. До того ж, для військових пілотів суттєвою є сукупність здібностей, які дають в підсумку хороший бойовий дух, але не обов'язково мають означати підвищену агресивність. Небажані особливості кандидата у військові пілоти – емоційна нестабільність, схильність до ризикованої поведінки, тенденція до панічних реакцій у критичних ситуаціях, безвідповідальність, неадекватна мотивація тощо. За Чепулою, Комар, 2005 року. При відборі військових пілотів, як правило, використовується низка психологічних вимірювальних інструментів. При цьому слід наголосити, що належне професійне знання та досвід психолога є найбільшими гарантами успішно проведеного процесу відбору.
Відбір військових пілотів та іншого авіаційного персоналу проводиться у спеціалізованих військово-повітряних центрах, в яких військові психологи співпрацюють із військовими лікарями, фахівцями авіаційної медицини. В цих центрах проводять періодичні огляди діючих пілотів і приймають рішення щодо їх тимчасового чи постійного усунення від обов'язків. На відміну від фахівців з відбору пілотів, психологи на авіаційних базах здебільшого займаються діяльністю з психологічного спостереження протягом та після пілотських тренінгів. За психологічною підготовкою пілотів. Психологічне спостереження має велике значення протягом навчання курсантів військових пілотів і починається з приходом курсантів на авіаційну базу і з їх першим селективним польотом. На цьому початковому етапі професійного життя військових пілотів за допомогою психологічного спостереження збирають дані про характеристики їх реагування у нових ситуаціях, пристосування до вимог оточення, можливі ускладнення протягом та після навчального польоту, характер способу вирішення проблем, рівень схильності до недисциплінованості тощо. Протягом навчання психологічне спостереження охоплює соціальну адаптацію до курсантського оточення, динаміку соціальних відносин, ставлення до командування та військового обов'язку, виконання військових завдань, готовність до польотів тощо. Зібрані дані передають викладачам, а співпраця з ними має велике значення для успішного завершення льотної школи. Після завершення навчання психолог авіаційної бази продовжує психологічне спостереження за пілотами протягом всієї їхньої кар'єри, обмінюючись даними з психологами та докторами з селективного центру. Причому, крім можливих психофізичних змін у пілотів, увага присвячується їх соціальному та сімейному життю. На основі даних, зібраних шляхом психологічного спостереження, психолог дає рекомендації та поради командиру стосовно відбору пілотів для окремих завдань. Психологічна підготовка пілотів охоплює низку вправ, починаючи від першого тренувального польоту і підготовчих оглядів і закінчуючи психологічною підготовкою до польотів в особливих умовах низької видимості, екстремально високого чи низького польоту тощо, та бойових польотів. Психологічна підготовка проводиться за допомогою індивідуального та групового спілкування та навчання пілотів знанням з авіаційної психології.
Хоча це й не обов'язково, але бажано, щоб психолог бойової авіації сам здобув досвід польотів 1-2 години на рік на тренувальних літаках за присутності тренера без пілотських повноважень та попереднього медичного допуску. Такі тренувальні польоти психолога корисні з двох причин: для отримання розуміння специфічних умов роботи пілота та заради встановлення високої довіри з боку пілотів.